Так, пацани, зараз покажемо ми колоночку в дії. У нас Санька зараз ісполне українську пісню. Якраз ми підключили. Та дивіться, підключається не тільки мікрофон, гляньте. А також можна підключити інструменти музичні. Така колоночка у нас є в наявності, коштує 2200. Ну і тепер слово надаємо Олександру.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Молодець. Лайки, лайки ставимо, друзі, підписуємося. Давай ще одну на таку, щоб.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе.
О.
Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе, люблю тебе. Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе.
Оплески, блядь, оплески. <laughs> Ну що, пацани, в принципі, ми ж тут взагалі на роботі. Тобі велике дякую, тебе відмітимо у відео. З вас підписочка, підтягуйтесь до Олександра на канал також, він там стріми веде, там грає всі діла. Т.д. і т.п. І не забувайте про колоночку, ребята. В мене ще є в наявності такі, по 2200.
Не, пойдет. Для начинающих, хто тільки починає грати там на гітарці, співати, ну, супер вещица вообще.
Ну, вона шикарна. Одна з дешевих, але вона реально що це показує.
Да, і по ціні. Да. І по ціні класно, якби, і по качеству тоже пойдет.
Да. Ну, а ми ще на перекурах, условно, ще може щось затягнемо, да, Санька?
По-любому, само собой.
<laughs> Зараз приїде Жека, щоб ми вже, знаєте, всі вкупі були там, трошки двіжуху наведемо, шухера, шухера наведемо, пацани.
Полюшка. <laughs> Да.
Всім гарного дня і підписуйтесь обов'язково і слідкуйте за нашими каналами. Правильно?
Да.